Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі з величинами на продуктивність, час роботи, виконання роботи. Будемо виконувати різні вирази та розв'язувати рівняння. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сідаємо рівненько і починаємо працювати. Перше наше завдання – це усний рахунок. Перед вами будуть з'являтися вирази, які вам потрібно усно та самостійно обчислити та назвати правильну відповідь. Молодці. А тепер відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити. Від попередньої роботи відступіть потрібну кількість клітинок. Запишіть сьогоднішнє число, сьогодні в нас 20 жовтня. Класна робота. Поставивши на паузу, вам потрібно розглянути малюнки та каліграфічно записати у порядку спадання числа, які знайдете в малюнках. Потім перевіримо. Давайте перевіримо, чи правильно ви записали числа в порядку спадання. Якщо щось не так, виправте, будь ласка, за допомогою олівця. Ми працюємо, як і завжди, за нашим підручником, сьогодні на сторінці 56 та 57. І перше наше завдання зі сторінки 56 під номером 335. Прослухайте задачу. Майстер за 8 годин виготовив 48 деталей, а учень за 4 години 8 деталей. У скільки разів більше деталей виготовив за одну годину майстер, ніж учень? Прочитайте самостійно, поставивши на паузу.
Розкажіть, про що в нас задача? Про деталі та про години. Чи можемо відразу дати відповідь на запитання задачі? Не можемо. А чому? Тому що ми не знаємо, скільки деталей за одну годину виготовляв майстер та за одну годину скільки виготовляв учень. Тому нам потрібно відразу дізнатись це. А як ми будемо знаходити, за скільки годин, не так, скільки деталей виготовив майстер за одну годину? Так, ми 48 розділимо на 8 та дізнаємось це. Як ми дізнаємось, скільки деталей виготовив учень за одну годину? Так, ми маємо 8 розділити на 4 і таким чином дізнаємось, скільки деталей виготовив учень за одну годину. Скажіть, а як ми будемо відповідати на запитання задачі? Так, ми кількість деталей, яку виготовив майстер, розділимо на кількість деталей, яку виготовив учень саме за одну годину, і дізнаємось, у скільки разів більше деталей виготовив за одну годину майстер, ніж учень. Давайте запишемо цю задачу. Задача номер 335. Записуємо. І записуємо першу дію. Будь ласка, назвіть її ще раз. Так, 48 розділити на 8. Скільки буде? І що ми запишемо в дужках та яке буде пояснення? Так, <clears throat> буде 6. В дужках D деталей з крапкою за одну годину год без крапки майстер. Тепер треба знайти, скільки виготовив учень за одну годину. Назвіть дію, яку будемо записувати. Правильно, 8 поділити на 4 записали. Скільки буде? Що в дужках та яке пояснення? Правильно, дві деталі в дужках D з крапочкою за одну годину учень. Записали. Тепер шукаємо, наскільки більше виготовив майстер за одну годину, ніж учень. Якою дією, скажіть, будь ласка. Правильно, нам 6 потрібно розділити на 2. Записали.
Скільки буде та що в дужках? 3 в дужках рази буква R з крапкою. Яка буде відповідь? Правильно, що у 3 рази більше деталей виготовив майстер. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Молодці, тепер переходимо до наступної задачі під номером 336. Послухайте її уважно. Операторка комп'ютерного набору за 3 години набрала 12 сторінок тексту. Після навчання вона стала набирати за 1 годину у 2 рази більше. Скільки сторінок тексту набере операторка після навчання за 6 годин? Скажіть, будь ласка, про що задача? Про години та сторінки. Так. Скільки операторка набирала за 3 години сторінок тексту? 12 сторінок. Скільки почала вона набирати після навчання за 1 годину? У 2 рази більше, так. Що запитують? Скільки сторінок тексту набере операторка після навчання за 6 годин? Правильно. Чи можемо відразу дати відповідь на запитання задачі? Не можемо. А що потрібно відразу знайти, як ви думаєте? Одразу потрібно знайти, скільки сторінок вона набирала з самого початку за 1 годину. А як ми це зробимо? Ми 12 розділимо на 3 та дізнаємось, скільки сторінок вона набирала з самого початку за годину. Що потім ми зможемо знайти? Потім ми зможемо знайти, скільки вона набирала після навчання за 1 годину. А що нам сказано? Що це у 2 рази більше, ніж до того, як вона вивчилась. Як ми знайдемо, скільки вона набирає за 1 годину після навчання? Так, ту кількість сторінок, яку вона до цього набирала, яку ми знайдемо в першій дії за 1 годину, ми помножимо на 2 і знайдемо, скільки вона після навчання стала набирати за 1 годину. Правильно. А після цього ми зможемо дати відповідь на запитання задачі? А як? Так, нам потрібно буде цю кількість сторінок, яку вона набирає за 1 годину після навчання, помножити на 6 годин, які нас запитують, і ми знайдемо, скільки сторінок вона набере після навчання за 6 годин. Давайте тепер запишемо розв'язання цієї задачі. Записуємо задачу номер 336.
І яку першу дію записуємо? Так, 12 поділити на 3. Скільки буде, що ви запишете в дужках та яке буде пояснення? 4. В дужках сторінок, правильно, S з крапкою. За одну годину до навчання. Запишіть, будь ласка. Тепер шукаємо, скільки ж вона набрала після навчання за одну годину. Якою дією ми це робимо? Правильно, ми 4 множимо на 2. Запишіть, будь ласка. Скільки буде, що ви запишете в дужках та яке ви напишете пояснення? 8, в дужках знову S, ми знову знайшли сторінки. За одну годину вже після навчання, правильно, запишіть. Тепер давайте знайдемо відповідь на наше запитання нашої задачі. Назвіть дію третю, яку ми маємо записати. Так, ми маємо 8 помножити на 6. Записали. Скільки буде та що в дужках? 48 в дужках S з крапочкою сторінок. Яка буде відповідь, діти? Так, що 48 сторінок вона набрала за 6 годин після навчання. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Тепер пропоную виконати вирази під номером 338. Запишіть, будь ласка, вирази номер 338. Записуємо перший вираз. 8 помножити на 8 та додати 8 дорівнює. 8 помножити на 8 скільки буде? 64. До 64 додати 8 скільки буде?
72, правильно записали. Наступний вираз. 36 розділити на 6 та додати 50. Дорівнює. Запишіть, будь ласка. 36 розділити на 6 скільки буде? 6. А до 6 додати 50 скільки буде? 56, правильно, запишіть. Наступний вираз записуємо у другому стовпчику через 4 клітинки. В п'ятій записуємо. 56 розділити на 8 та додати 1. 56 розділити на 8 скільки буде? Буде 7, а до 7 додати 1 – 8. Правильно, запишіть. І наступний вираз. 18 розділити на 2 та додати 39. Записали. 18 розділити на 2 скільки буде? 9. До 9 додати 39 скільки буде? 48. Правильно, запишіть, будь ласка. Тепер пропоную розв'язати рівняння під номером 340. Записуємо завдання номер 340. Записуємо перше рівняння. Х помножити на 7 дорівнює 28. Поставте на паузу та виконайте рівняння самостійно. Перевірте виконання рівняння, чи правильно ви все записали та обчислили і знайшли значення х. Наступне рівняння пишемо у другому стовпчику через три клітинки у четвертій. 42 поділити на х дорівнює 7. Поставте на паузу та запишіть виконання рівняння самостійно. Перевірте, чи правильно ви виконали рівняння. Якщо є якась помилка, виправте. Наступне рівняння записуємо у третій стовпчик через три клітинки у четвертій. Х поділити на 8 дорівнює 7. Перевірте.
Молодці!